Сьогодні в нас п'ятниця, на дворі потепліло, дощ іде. Вчора ось ввечері ще зробила ось ось таких маленьких, таких маленьких янголів. Зараз трошки додам там яскравості, підпишу. І ось на цій замалюю торці. Ну і, в принципі, буду складатися. Я сьогодні їду на Open House в українській церкві в сусідньому місті буде. Минулого року я там була зі своїми картинами. Подивимося, що цього року буде. Хотілося б, звісно, щоб щось там купили в мене. Буду роздавати візитки теж свої, запрошення, може, комусь на виставку. В общем, такі, такі справи. Не знаю, хотіла прикрутити цю картину в цю рамку. Чи треба, чи не треба. Подивлюся. Як буквально на очах зеленіє все. Вчора, позавчора я знімала, тут їхала. Та навіть вчора я їхала, знімала, такі дерева зелені не були. Сьогодні вони вже зелені. Я просто бачу, як це все на очах стає зеленішим. Ці кульбабки квітнуть, дерева квітнуть. Боже, це так гарно. Як я довго чекала, щоб це все зазеленіло. Боже, ця зима була така довга. І нарешті, нарешті, до речі, травень – це мій улюблений місяць. І цього місяця я вирішила, що я буду цілий місяць святкувати своє день народження, тому що скоро я вже буду стара. А оце ждать цілий рік, поки буде день народження, потім один день його святкуєш і все. Ні. Давайте celebrate my birthday цілий місяць. Юху, з днем народження! Василино! Хотіла познімати ромашки, а там вже ззаді хтось підпирає. Ще й на Honda Civic. Вони взагалі на Honda Civic їздять одні навіжені. Василино, Василино, люба Василино. Вже друга година, я поїла. Зараз буду підписувати картини, складати їх в коробки, готуватися на завтра. Ці всі картини у мене там, вони вже виклані в магазин, але вони тут ще ззаді не підписані. Тож зараз це я буду все робити. Я приїхала забирати Авдія, сидю на бордюрі, тому що я дуже заморилася. Я е, сьогодні півдня провела в майстерні, Збиралася на ярмарку завтрашню, на цей фест, фолк-фест, який буде завтра проходити. Десь там торці замальовувала, підписувала картини, давала назви, звичайно, це все фотографувала, щоб зафіксувати. Ну і, в общем, це тільки ось присіла на бордюр. Люди до мене дивляться, думають, бомжиха якась. Та мені пофіг. Просто, просто хочу відпочити. Зараз прийде Діма з роботи і ми поїдемо в Сан-Катерін. Сюди ще їхати годину. Так, ми вже виїхали, заїхали на заправку. Зараз ми швиденько заправимося і поїдемо. Я буду за кермом сьогодні.
Я буду знімати, як ти заправляєшся.
Чуть осталось. Все, ми нарешті приїхали. Зараз будемо вигружатися. Зараз я вам покажу, як тут все виглядає. Тут буде це все проходити. Це тут вхід у нас. Ось так гарно тут зробили. Ось цей зал, тут репетиція зараз проходить повним ходом. Тут буде мій стіл стояти. А там сцена. Так, зараз йдемо, поприносимо наші картини і будемо розставлятися, щоб все вже було готовенько. Сьогодні так класно, тепло на дворі вообще. Я в футболці. Що тут у нас? Так, у нас тут все виглядає. І там ще в салоні теж. Так, потихеньку розкладаюся. Вже ось зараз це ось так виглядає. Тут торба не моя. Ось так от краще.
Ми виставилися, ось так уже темно. Там ще Кристина з Богданом і з Ларисою все це ще там щось роблять, свої справи. Ось така церква тут прекрасна. Яка краса на дворі, так хорошо, тепленько. Пахне літом. Хм. Назад буде Діма їхати за рулем.
Ось такий вийшов невеличкий влог. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, написати коментар в підтримку мого каналу, щоб мої відео могли побачити більше людей. Нагадую, що це була пробна рубрика. Я тиждень роблю кожен день по одному відео, по одному влогу. І якщо це буде цікаво і відео будуть набирати перегляди, то я буду і надалі так робити. Дякую всім і до побачення. Завтра буде нове відео про ярмарку.